Питання стосується того, чи мають право робити перевірку телефону. Тобто, наскільки я розумію, питання стосується того, чи на сьогоднішній день в умовах воєнного стану мають право працівники поліції чи інших структурних підрозділів брати телефон і, в принципі, дивитися вміст вашого телефону. Отож, на сьогоднішній день в умовах воєнного стану, в принципі, дозволено проводити таку дію, як огляд речей, огляд транспортного засобу, відповідно багажу. Тому, в принципі, якщо вас десь зупинили і попросили надати такі речі, або ваш автомобіль, відповідно, попросили пред'явити для огляду, чи багаж, це, в принципі, законно. І на сьогоднішній день такі повноваження і такі дії можуть проводити як працівники поліції, відповідно, Служби безпеки, працівники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Державної митної служби України, а також Збройних сил України. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про той випадок, коли, ну, до прикладу, вас зупинили і просять показати вміст телефону, тут теж є важливі такі нюанси, на які, на жаль, на сьогоднішній день не зовсім врегульовані, оскільки ми говоримо, що мають право оглядати речі, відповідно, по факту телефон – це річ, але не врегульовано питання стосовно того, який вміст телефону можуть оглядати і дивитися, відповідно, можливо, там є якась конфіденційна, персональна інформація. На жаль, це питання на сьогоднішній день не врегульоване. Проте, знову ж таки, якщо ми говоримо, що в нас діє воєнний стан, і відповідно, якщо ви почнете відмовлятися надавати ваші речі, зокрема телефон для огляду, то тут виникне питання того, чи ви щось приховуєте, які мотиви, відповідно того, що ви відмовляєтеся. І, зокрема, враховуючи той момент, що на сьогоднішній день також передбачена відповідальність за збір інформації, яка може становити якусь державну таємницю, збір інформації, яка пов'язана з пересуванням військ чи інших позицій наших військ, то відповідно на сьогоднішній день є цілком, скажімо так, такий ймовірний варіант того, що ваша відмова для того, щоб надати телефон для огляду, і відповідно може, скажімо так, спричинити якісь наступні зайві рухи, зокрема, можуть вас затримати до вияснення обставин, для перевірки вмісту телефону, відповідно, чи, скажімо так, Знову ж таки будуть, можливо, мотивувати тим, що вам є що приховувати, чи ви там займаєтесь шпигунством, відповідно, чи збираєте якусь іншу інформацію і не надаєте її для огляду. Тому тут, якби, скажімо так, такий досить такий тонкий момент. Більшість юристів, в принципі, експертів, вони рекомендують, зокрема, якщо є така, скажімо так, проблема і питання таке щодо огляду вмісту телефону, то рекомендують просто вести себе спокійно, зокрема, уточнити цю інформацію, яка вимагається, скажімо, яку планують оглянути посадові особи державних силових структур, і, зокрема, надати тоді відповідно телефон. І також рекомендують, і в принципі це логічно, я також рекомендую цю інформацію пред'являти зі своїх рук, не варто віддавати телефон. Якщо ви уточните, що саме потрібно показати, чи там галерея з фотографіями, чи ще щось інше, тобто ви на свій розсуд відповідно запитали, почули відповідь, те, що вас попросили показати, показали. Якщо там немає нічого такого, в принципі, вам немає нічого переживати. Тому що працівники Національної поліції, коли вони проводять такий огляд речей, вони це повинні також фіксувати. Тому, відповідно, ви собі це все, якби, скажімо так, спокійно проходите. І якщо дійсно немає ніяких підстав для пред'явлення вам звинувачення в якомусь кримінальному правопорушенні, то я думаю, що такі моменти, вони, в принципі, не мають якимось чином повпливати негативно на вашу поведінку і, зокрема, на вас.